До нашої громадської організації надійшло звернення мешканців Солом'янського району з приводу неналежного стану їхніх укриттів. І без зайвих слів ми зараз вам продемонструємо все те жахіття, в яких умовах змушені жити українці через явну бездіяльність посадовців міста Києва. Жахіття, душові кабінки, умивальники, в наявності вода. На жаль, санітарний стан не відповідає, можемо сказати, належній якості, але вигляд загальний дуже-дуже печальний. Дивись, пофарбувати хоча б можна було. Дивись, які стіни. Це грибок, стіни в грибку чи незрозуміло в чому. Ну, неналежний, явно санітарний стан. Туалет. Ось така кімната. Тут повинен був бути рукомийник. Підлога брудна, стіни брудні. В частині приміщень є світло, в частині немає. Ось. От. Місце для укриття Ж903. Ну да, сирість вже відчувається. Запах дуже неприємний в приміщенні. В даному укритті майже нема чим дихати. Вода підтоплюється. Це душові кабіни, так би мовити, які перебувають також в явному неналежному санітарному стані. Паде на голову комусь. Вода є? А ну, вода.
Оце тут понакривали жильці.
А що це?
А це цей, з вулиці, там є у нас.
Ось така наповнена водою, да?
Пожалуйста, ми вам все покажемо. Да. Тут що хочете, тут зараз вода.
А, це каналізація?
Каналізація, да.
Таким чином утворена.
Зараз вода, потім несеться все з кухні, і все таке воніще, і таке все жирне, що нам
А ЖЕК що каже з даного приводу? Ну, визивали сантехніків там і що вони?
визиваємо, визиваємо, прийдуть, зроблять і опять уходять. Це все таке все жирне, це все таке у нас.
Вон, дивись, які ржаві труби. А хто, ну, це ж ЖЕК, да, відповідає за цей будинок?
Це ми так. ЖЕК, ЖЕК, звісно, ЖЕК. ЖЕК.
Ні, я просто про те, навіщо люди сплачують кошти, якщо все роблять самі.
Отож таке, вже питали, а толку, як до горохового двері. За що я плачу за утримання будинку? Я пенсіонер, плачу, я не хочу, не буду должен.
На превеликий жаль, все, що ми щойно побачили та почули від мешканців даних будинків, навштовхує на дуже неприємні думки. А саме те, що, на жаль, в Україні про громадян зовсім забули.